Здавна в українських родинах важливу роль відігравали вишиті рушники. Вони були не просто предметом побуту, а символом національної культури та ідентичності, де кожен елемент орнаменту мав своє унікальне значення. Минали століття, однак рушники і досі не втратили свій символізм, а люди донині продовжують їх вишивати. Днями у філії номер дев'ять Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького виставку своїх виробів під назвою «Вишивана доля України» представили миколаївські майстрині Валентина Димова та її донька Ольга Тарасова.
Для мене рушник – це в першу чергу доля. Асоціація така. Рушники я вишиваю давно, розпочинаючи ще зі школи. Перший рушник вишила, коли в школі навчалася, десь в класі у восьмому. Один із перших рушників, який я робила, це був весільний рушник. Мені дуже сподобався візерунок, причому вишитий він був гладдю. Дуже гарні квіти, пташки, два голуби і над ними два, два кільця.
Рушники матері та доньки дивують своїм унікальним стилем та композиціями орнаментів. У них відображена краса та традиції північного Причорномор'я.
Зараз у мене в колекції ви бачите різноманітними техніками вишиті рушники. Це і хрестик, і лічильні техніки, і гладь е, вільна. Єдине, тут вільна гладь не представлена на цих рушниках, але е, вони просто в іншому зараз місці знаходяться. Е, Техніки різноманітні, е, вони мені подобаються, кожна по-своєму.
Головне призначення наших рушників – обрядове, кажуть майстрині. Саме тому на кожному полотні жінки закарбовують оберегову символіку.
Рушник – це дійсно родина. Це не тільки в моїй родині, в кожній окремо, а родина – це Україна. Всі рушники, які є в Україні, якщо їх об'єднати, можна побачити оцю силу і могутність оцих рушників, тому що завдяки рушнику ми можемо простежити оту дорогу, яку проходимо ми. І по кольорам, і по візерункам, і по всьому.
Цією експозицією бібліотека відзначила відкриття вільного простору «Арт-бібліотека», який реалізували за кошти з громадського бюджету. Відтепер це сучасний мультифункціональний простір, покликаний об'єднати творчих миколаївців. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».